Пенсійна реформа, яку обговорювали та критикували пересічні українці, стартувала. Починаючи з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року буде поступово збільшуватися пенсійний вік для жінок з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Ми поцікавились у мешканців нашого міста, як вони відносяться до цієї ініціативи уряду, якої так хотів Міжнародний валютний фонд.
Я думаю, що це для жінок дуже багато. Хай би було так, як хоча б до п'ятдесяти п'яти.
А з чим ви це пов'язуєте?
Не знаю, то, тому що зараз дуже хворіють люди, і багато не доживе до такого віку.
Зараз здоров'я немає вже робити, а це ж до шістдесяти років дуже довго.
Негативне, звісно.
З чим пов'язуєте?
З тим, що немає роботи для жінок.
Я проти цього.
Чому?
Ну то, що є такі жінки, що важко роблять. Вони дороблять до шістдесяти, щоб заробити ще якусь пенсію. Ні.
Наверное, это самое, наше правительство издевается над нами. Мы доживаем до такого возраста никогда в жизни. Вы подивіться, яка сейчас молодежь. Сейчас молодежь никакая. Діти маленькі, і ті такі так боліють, що це саме. Не знаю, ми лично против.
Негативне <laughs> відношення цієї ініціативи, тому що мені здається, що це не дуже добре для жінок, тому що в такому віці вже там, після п'ятдесяти років, мені здається, що жінки вже не здатні так багато, ну, віддаватися роботі і досить ефективно працювати.
Тут живуть, до сорока лет не доживають, а как до шестидесяти лет.
Дякую.
Посмотрите, женщина шестьдесят лет, она уже старуха, восемьдесят показывает. А как же <laughs> шестьдесят лет пенсии? Это несерьезно просто.
Мне это очень не нравится, я считаю, это неправильно вообще. Это просто, наверное, чиновники понимают, что люди не доживут до такого возраста, по таким способам сокращают выплаты этих пенсий, скорее всего.
Да, якщо є де працювати, якщо робота до душі, якщо вона приносить тобі моральне і, головне, матеріальне благо, то, звісно, можна і до сімдесяти працювати, а чому б і ні?
Дуже негативне. Дуже. Чим, по-перше, що здоров'я нема доробити до шістдесяти років. Я теж підлягаю під цю категорію, що прийдеться робити. Так ждала пенсію, <laughs> щоб трошки вже звільнитися з роботи. Дуже негативно. Я вважаю, що це така міра не обдумана державою взагалі. Вони замість того, щоб піднімати економіку, якось шукають гроші, з людей здирати гроші.
Це, це на пенсії людина побуде, ну, цілий рік, якщо доживе.
Дуже негативне відношення. Чому? Ну, тому що ви подивіться, до, до скількох зараз люди живуть. Що можна і не дожити до тої пенсії.
Конечно, против.
Чому?
Потому что даже чисто из джентльменских условий женщине не надо повышать пенсионный возраст.
Чи можна назвати реформою заходи уряду? Пенсійна реформа для влади чи проти людей? Ці та інші питання ще довго будуть хвилювати українців. Та якщо зробити висновок з відповідей наших респондентів і не брати до уваги економічні, соціальні чи будь-які інші показники для збільшення пенсійного віку жінок, то виходить, що в нашому уряді джентльменів немає.